Бажаю здоров'я. Друзі, зараз найголовніша подія – це справа Єрмака. Знаєте, я навіть би і не записував це відео, тому що взагалі поки що немає підстав чомусь радіти. Це смішно. Обшуки та звільнення – це взагалі ні про що. За такі злочини мають бути одразу арешти без права на вихід під заставу з усіма витікаючими. Воно є ворогом народу України і не може бути ніяких поблажок. Загалом, тому я і не бачив сенсу записувати відео. Але мені потрапило декілька відео, зокрема Зеленського, про те, що Єрмак подав у відставку. І це повний треш, тому що потужний продовжує тримати нас усіх, народ України, за повних дурнів, за повних ідіотів. А також потрапили відео Гончаренка та Пороха, які розповідають, що буцімто в звільненні Єрмака є їхня заслуга. Друзі, і ось цей черговий вкид для мене став справжнім тригером, тому що їхня заслуга лише в тому, що саме робив Єрмак. Ви розумієте, що відбувається? Одна істота знищила енергетичну незалежність України, влаштувала бізнес на війні, є явним ворогом та посібником знищення українського народу, наробив такого за свою каденцію, що нам знадобляться десятиліття розгрібати це все. А інша, явний колаборант, бігає по Одесі з російськими прапорами, захищає ворожу мову, підставляє військових і взагалі паразит, який нічого не зробив за своє життя для України, але розповідає, що звільнення Єрмака – це добре і що в цьому начебто його заслуга. Це реально гидота. Послухавши цей висір, я прийняв рішення записати це відео. І хочу почати з факту, що всі парламентські політичні сили – це справжні вороги нашого українського народу. І це факт, беззаперечний факт. Зараз вони нам намагаються вкласти в голови, що звільнення Єрмака – це добре, але насправді це взагалі ні про що, враховуючи те, що він наробив. Єрмак та вся шобла з Верховної Зради має сидіти за ґратами, а все їхнє майно має бути конфісковане. І одне із наших завдань – це відфільтровувати оце такі подібні вкиди різних Порошенків, Тимошенків, Гончаруків, Разумкових та інших подібних злочинців та колаборантів. Вони намагаються захистити собі подібного злочинця, розповідаючи нам про звільнення з посади. Це катастрофа. Українці, почуйте мене, будь ласка. У Верховній Зраді немає жодного політика-державника з проукраїнською